Фішка про Теслу. Нещодавно я купив Теслу, і крім того, що ви маєте переоформити її, що можна, до речі, зробити швидко в Дії, то ви ще й повинні змінити в додатку власника машини. І як я бачив в кількох відео, для того, щоб його змінити, потрібно зробити фото техпаспорту і фото посвідчення водія і надіслати на техпідтримку Тесли. Тоді вони змінять власника. Так мені сказав попередній власник авто, що ми так зробимо після того, як прийде тобі техпаспорт, ми змінимо. Я погуглив, і виявляється, ця схема буде працювати для вас, якщо авто з Америки, та, і щоб попередній власник не міг робити жодних налаштувань з вашим авто, там музику вам змінювати і тому подібне, і взагалі типу, не мав доступу до вашої машини, ви так можете зробити. Якщо ж машина в Україні, то цього робити не обов'язково. Ви можете зробити це дуже легко в додатку. Все, що вам потрібно, щоб попередній власник передав авто на вас і вас зробив основним власником автівки. Зробити це не складно, і зараз буде відео, в якому я розкажу, як це зробити за кілька хвилин. Для того, щоб видалити, потрібно перейти в правому верхньому куті в меню. У вас трохи може відрізнятися в залежності від версії додатку Android чи Apple. Вибрати ваш е, там продукт або автівку і натиснути «Додати» або «Видалити продукт», як ви бачите. Далі, в даному випадку тут ніби є різні товари Tesla, не тільки автомобілі. Тут вибирається «Видалити». У вас може трохи відрізнятися, я кажу, тоді вибираєте авто, яке ви хочете передати іншому власнику, натискаєте на нього. Далі з'являється попередження про те, що там буде передано всі, все новому авто, а у вас вона буде видалена. І е, потрібно натиснути Get Started, тобто розпочати. Синя кнопка внизу. Далі воно питає, ви, чи ви продали автівку, чи ви готові її продати. Так, ні. Натискаємо зліва Yes. Воно питає, чи це індивідуальна продажа, чи, е, я так розумію, на компанію. Вибираємо Individual, тобто там просто передаємо новому власнику і натискаємо далі Next, синю кнопку внизу. Далі заповнюємо дані нового власника, ім'я, прізвище, імейл. Обов'язково перевірте, чи правильно, і вводимо повторно імейл для того, щоб не помилитися. Краще переслати через якийсь месенджер і просто копіювати цю емейл-адресу. Натискаєте далі внизу кнопку. Далі воно питає, чи передати дані і видалити автівку з вашого профілю. Натискаєте Трансфер внизу синю велику кнопку and Remove Vehicle. На наступному екрані додаткові підтвердження, чи дійсно ви готові видалити. Натискаєте так Yes, Remove. І е, воно попросить вас підтвердити видалення передачу автівки. Вам на e-mail має прийти додатковий код верифікації, шестизначне число, і ви повинні його ввести в цьому екрані. Вводите ці дані і натискаєте синю кнопку Confirm, тобто підтвердити. Після цього ви отримаєте повідомлення, що е, трансфер, тобто передача відбулася, і автівка зникне у старого власника і з'явиться в додатку нового власника.
Як бачите, все дуже просто. Користуйтеся, лайк, підписочка.